Скажемо, друзі, ще раз слава Ісусу Христу. Знаєте, хочемо ми того чи не хочемо, але на вулиці холодно, правда? Однозначно, правда? Був такий час, коли було тепло. Нам, можливо, більше подобався цей час, коли є тепло, коли було літо, коли не треба було вдягатися, коли навіть дощ, він був приємний. Правда, літом дощ приємний? Особливо тим людям, які живуть в селі, і коли все сохне, і коли той дощик починає падати, вони кажуть, слава тобі, Господи, що ти дав дощ. Бо коли дощ паде, все буде рости. О, бачиш. Я пам'ятаю так само, ми були в центрі, проповідували Євангелію. Тепло було, тепло, багато людей було, потім впав дощ. Думаємо, все. Тільки дощ зупинився, знов люди є. Тобто цей дощ, він не був щось такий, якийсь проблема. Частина людей навіть під дощом була, бо вони розуміли, ну, подумаю, змокнем, зараз висохнем. Тобто такі різні періоди є. Зараз і холодно. І ще буде холодніше. Ще буде більше морози, будуть сніги, а потім знову буде тепло, правда? Буде весна, буде літо. Слава нашому Господу. Знаєте, так як в природі, ну, в році є різні періоди, так само в нашому житті є різні періоди. Хочемо ми того чи не хочемо. Але в нашому житті є різні періоди. І ми маємо зрозуміти, що ці періоди, вони є різні, і в кожному з цих періодів з нами є Господь. Господь нас не залишає. Періоди міняються. А Господь, Він є незмінний, Він є той самий. Деколи ми думаємо, чому так сталося? Нам би хотілося, щоб цей період, який в нас був, щоб він продовжувався. Але Господь нас переводить в інший період. Що я маю на увазі? Я хотів би це проілюструвати з життя народу Божого, старозаповітнього народу Божого, життя деяких мужів Божих. От є такий перший період, коли Господь покликав нас. Господь, ми собі жили, як жили, робили, що робили. Ну, я думаю, діти з віруючих сімей, вони трошки так само і жили, як жили, і робили, що робили. І в їхньому житті цей період був, він трошки інший був, ніж в житті людей, які були в світі, але він все одно був. І прийшов час, коли Господь кличе. Коли Господь покликав, коли Господь відкрив очі, коли ми зрозуміли, що є темрява, є світло, є Господь, є сатана. Коли ми пішли до Господа, і Господь почав щось творити в нашому житті нове. І ми реально це бачили. Слава нашому Господу. Ми бачили Його руку, ми бачили Його силу.
Бог був близько до нас. Так само в житті народу Божого. Це такий досить період цікавий був, коли вони терпіли голод. Вони думали, що, можливо, вже не виживуть через те, що голод був на всій землі. Коли Господь їх перемістив в Єгипет, коли Яків побачив Йосипа, і написано, і посадив Йосип батька свого та братів своїх, і дав їм володіння в єгипетському краї у найкращому місці цієї землі. У найкращому місці цієї землі. Дав володіння для батька, для братів. І написано, і постачав Йосип хліб для батька свого і братів своїх та для всього дому свого батька відповідно до числа дітей. Не просто посадив в найкращому місці своєї землі, но давав хліб, тобто давав забезпечення. Так Бог благословив ось цей народ Божий, цей початок народу Божого. У них не було проблеми ні в чому. Найкраща земля. Є забезпечення. Що ще треба? Подібна ситуація була в житті Йосипа. Народився Йосип. Це був син старості. Батько дав йому квітучу одежу. І не тільки це. Йосип мав Боже відкриття. Тобто Йосип отримав певні сни. Сни, що буде відбуватися далі. Він почав ділитися тими снами. Все було прекрасно. Квітуча одежа, прекрасне майбутнє. Що ще можна бажати? Мойсей. Так само все прекрасно. Багато хто гинув з його однолітків. Но Бог допоміг, і його життя було врятоване. І в такий чудний спосіб ця річка, яка забирала життя багатьох хлопців єврейських, була спасаюча для нього. В цьому була рука Господня. І він опинився, знаєте де? В домі фараона. Він став сином дочки фараона. Прекрасне життя. Що ще потрібно? І це не просто так, це не його заслуги, це Господь так вів його, Господь так благословляв його. Знаєте, хочемо ми то чи не хочемо, а на дворі холодно. Так само в їхнє життя прийшов деякий холод. Цей холод прийшов, я розумію, через невідповідність Божому покликанню. Господь їх кликав до більшого. А вони до того не були готові.
Господь їх кликав, щоб велико благословити їх. Не так, от були певні благословіння, які вони мали. Народ Божий, от Яків, брати, вони були в найкращому краї єгипетської землі. Що там відбувалося? Господь їх там формував. Господь закладав певні основи. Далі ми читаємо про народ Божий, що це вже такий, вони переходять в інший період, але написано, і став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа, і сказав він до народу свого, ось народ Ізраїлевих синів, численніший і сильніший від нас. От уявіть собі, там небагато людей прийшло в Єгипет. Но Бог благословив їх. Так, що вони стали більші від єгиптян. Їх більше стало. І вони стали сильніші. Уявіть собі, як Бог благословив народ Божий в Єгипті. Вони стали боятися. Каже цей єгипетський фараон, каже, давайте будемо щось робити, бо якщо ми щось не будемо робити з тим народом, проблема буде в нас. Якщо вийдемо воювати, вони стануть на, на сторону ворога і все, ми будемо переможені. І написано, вони почали тіснити народ Божий. Но Бог був з ними і каже, як би вони не тіснили народ Божий, народ Божий ще більше розмножувався. Слава нашому Господу. І знаєте, Бог є той, який благословляє в різні часи, в різні періоди. І ми так помаленьку прийшли вже в інший період. От народ Божий, він потрапив в рабство єгиптян. Ми не знаємо, як це відбувалося. Но став інший фараон, який не знав Йосипа, який побачив загрозу для свого царства, і крок за кроком, день за днем, рік за роком, він поработив ізраїльтян. Ми знаємо історію з Йосипом. Якби Йосип навіть не, не думав, що так може статися. Він прийшов до братів своїх, приніс їм їжу. А в них вже інші думки були. Вони його продали в рабство. Мойсей, розуміючи, що в нього є влада, написано, це був муж, який був сильний в слові і ділі. Тобто це не просто був синочок дочки фараона. Це був муж, який був сильний в слові і в дії, ділі. Він мав авторитет в Єгипті.
Я розумію, він так само це розумів. Я розумію, що так само він розумів, що Бог кличе його допомогти своїм братам, своєму народові. І він розумів, хто, як не я, зможе допомогти їм. Я маю владу, я маю силу. Не просто так Господь мене зберіг, не просто так я став сином дочки фараона. Написано, він попробував деякі речі робити. Я думаю, він сам навіть не очікував того, що станеться так, що сина дочки фараона, він потрапить в пустиню. Він потрапить в те місце, де ну не так буде, зовсім не так буде, як в Єгипті, в царських палатах. Але це було з руки Божої. Мойсей, він не відповідав тому покликанню, то тій місії, до чого Господь його кликав. Через це він опинився в пустині. На довгих сорок років, де Господь був з ним і де Господь робив свою роботу над ним. Подібна ситуація з Йосипом. Він опинився спочатку в рабстві, пізніше в тюрмі. Але написано, Господь був з ним. Став інший період, це зовсім інший період був. Но Господь був з ним. Подібна ситуація з народом Божим. Вони, Бог хотів, каже, обіцяна земля, війдіть в неї. Но вони не змогли війти. Вони були ще не спосібні війти в обіцяну землю. Вони потрапили в пустиню на сорок років. Але бачите, Господь їх не залишав. Господь тебе не залишає. Де би ти не був, якщо ти є в цьому першому періоді, періоді, коли Господь формує тебе, коли Господь закладає основи, коли Господь являє свою силу в твоєму житті і відкриває певні плани, певне майбутнє, де Господь хоче бачити тебе. Будь вірний Господу. Дякуй Господу. Але якщо тобі не вийшло зробити крок і опинитися там, де Господь казав, що ти маєш бути, якщо ти опинився в пустині, в рабстві, можливо, якомусь, якщо змінився час в твоєму житті, розумій, Господь є з тобою. І Він хоче очистити тебе, хоче щось зробити у твоєму серці, хоче зробити твоє серце іншим, спосібним витримувати оцю славу Божу, яку Господь хоче явити у твоєму житті. Хоче оце тілесне, що в тебе є, щоб воно померло. Як ви думаєте, Мойсею мішало оце впевненість в тому, що він щось може зробити?
Мішало. А він цим був наповнений, він розумів, він навіть сказав, каже, рукою моєю. Вони не зрозуміли, що рукою моєю Бог дає визволення. Тобто він розумів, що рукою його Господь буде звершувати щось. А пізніше написано, Бог каже, рукою міцною чи рукою своєю явив ізраїльський народ. Не рукою Мойсея, но рукою своєю Господь виводив ізраїльський народ. Так через Мойсея. Ну Мойсей думав перед тим, от рукою моєю, силою моєю, талантами моїми. Ні, не твоїми талантами, не твоєю рукою, не силою твоєю, не тим, що ти є сином дочки фараонової. Відбудеться звільнення народу Божого. Не за рахунок цього ти виконуєш свою місію, а за рахунок того, що ти смиришся перед Господом. Ти не будеш надіятися на себе, але будеш надіятися на Бога живого, для якого все можливо. Така сама ситуація, розумію, і в житті Йосипа. Проходячи через оце рабство, через тюрму, щось Господь виплавляв в його серці. Одна зі сторін, я розумію, оце, оцю надію на себе. От я є особливий, я маю квітучу одежу, я є особливий, я є вибраний серед своїх братів. Ну так він був особливий. І він особливий шлях пройшов, пройшов особливий шлях. Але в цьому Господь був з ним. Це був шлях тісноти, шлях пустині, шлях скорботи. Я думаю, не раз він запитував: Господь, що це таке було, те, що ти мені відкривав, що це ці сни, що це було таке? Брати мої мені мали поклонитися, а я є в рабстві. Я поклоняюся іншим людям, вони мене принижують. Що це таке було? Але Господь є вірний своєму слову. Він знає, як смирити нас, Він знає, як очистити нас, Він знає, як приготувати нас до того, щоб ми могли виконати ту місію, яку Він кладе, поклав на наше життя, заради якої Він спас нас, і Він знає, як це зробити. Ми бачимо, в цей час це інший час. Там так само є Господь. Там є Господнє забезпечення. Перед тим написано, от ми читали, що вони в найкращій землі жили, вони мали хліб від Йосипа, від дому фараона. В рабстві це дуже тяжко було, але все одно Господь благословляв їх. В пустині Господь давав їм манну, Господь забезпечував їх. Господь вів їх чудесами і ознаками. Господь був близько до них. Так, вони були неслухняні, але Господь був з ними.
Так само з нами, друзі. Господь є в різних ситуаціях нашого життя, в різні періоди нашого життя. Господь є. І ми бачимо такий третій період. Це коли Господь проводить через пустиню, коли Господь досягає наших сердець, щоб ми десь смирилися перед Господом. Оці обставини, які в нашому житті є, порою, ми думаємо, що так тяжко? Господь щось досягає, Господь щось робить в нашому житті, в наших серцях, щоб ми не сказали, що це я одне чи інше зробив, щоб ми могли віддати всю славу Господу. Ми бачимо, народ Божий пройшов цей час рабства, пройшов цей час пустині, і Господь ввів народ Божий в обіцяний край. Там зовсім по-іншому Господь піклувався про народ Божий. Написано, що цей край, каже, не такий, як Єгипет. От Єгипет, оця земля найкраща, але написано, що там потрібно було, щоб воно все росло, потрібно було працювати тяжко над цим. Треба було працювати. Ну, каже, це інший край, край, яке тече молоком і медом. Каже, зовсім інший край. Це благословенний край. Але зауважте, що в пустині Господь готував народ Божий. Як тільки народ Божий перейшов Йордан, там щось два дні, і манна перестала падати. Манна перестала падати. Я думаю, це так само було досить великим таким потрясінням для народу Божого. А що їсти? Так просто було. Вийшов зранку, позбирав, наготував і вже є їжа. Потрібно було воювати. Народ Божий мав цей край відвоювати. Бог дав для народу Божого цей край, отак як для нас. Господь дав обіцянки для нас, обітниці. Господь дав щось те, у наші серця поклав. Що, що Він дав для нас, це вже так якби наше. Но нам потрібно туди війти. Так само, як народу Божому. Їм потрібно було війти. І написано, що кожна земля, де ступить нога ваша, це буде земля ваша. Кожна територія, кожне місце. І ми знаємо, що частину землі вони не взяли. Аж Давид, наприклад, там так само Евус, Евусяни, тобто це були народи, які, які мали бути тоді, коли народ Божий входив в обіцяний край, вони мали бути так само, ці землі мали належати для народу Божого. Але вони не взяли тих земель.
Так само в твоєму чи моєму житті. Господь хоче являти славу свою, Господь хоче являти силу свою. Но ці речі потрібно взяти. Отак як народ Божий. Це потрібно завоювати, це потрібно відвоювати. Це потрібно, в це потрібно війти, отак як народ Божий, він війшов в цей обіцяний край. І за кожний кусочок цієї землі народ Божий воював. Нехай Господь благословить нас, щоб ми так само розуміли в різних періодах нашого життя Господь є з нами. І коли, можливо, зараз період певної пустині, Господь є. Що потрібно в пустині? В пустині потрібний зойк до Господа. От написано про цей час, каже, час рабства, каже до Мойсея Господь, каже, я почув зойк народу свого. В пустині ми бачимо, що були ті люди, які не зберігали вірності для Господа. Потрібно зберігати вірність. От приклад Йосипа. Було велике випробування. Була ця жінка Потіфара, яка захотіла його спокусити. Но він зберіг вірність і отримав благословіння. В пустині потрібно проходити і в тих тяжких обставинах, тяжкі обставини. Кого би не взяти, чи взяти народ Божий, чи Йосипа, чи Мойсея. Тяжкі обставини, але так само бути з Господом. Бо в цьому періоді Господь так само є з нами. І нехай Господь благословить в цьому третьому періоді війти і прославити Господа. Я хотів би, щоб ми зараз помолилися, щоб Господь укріпив тих людей, які сьогодні проходять пустиню. Пустиня не вічна. Так само, як оці холода, ця зима, яка буде, вона не буде постійно, прийде інший час. Так само в твоєму житті прийде інший час. Час Божих благословінь, час, коли Господь буде являти свою славу. Написано, що все створіння, воно очікує явлення синів Божих. Прийде час явлення, коли ми будемо підхоплені на небо, на хмари. Но є ще явлення, коли ми входимо в своє предназначення. Коли Дух Божий наповняє наше життя, і ми починаємо жити так, як хоче Господь. Господь до цього нас кличе. Кличе до того, щоб Дух Божий міг вести нас і являти свою славу. Ми помолимося. Помолимося, друзі, за тих, хто на сьогоднішній день проходить пустиню, щоб Господь укріпив.
Щоб Господь допоміг бачити оце майбутнє, цю, цей обіцяний край і казати собі, пустиня не вічна, тюрма не вічна, рабство не вічне. Прийде час, і я вийду з цього. І ми так само помолимося за тих, хто вже одною ногою стоїть на тому березі Йорданю, щоб перейти в обіцяний край, щоб Господь так само дав сміливість робити ці кроки. Через те, що Господь веде в обіцяний край. Це зовсім інший час, зовсім інший край, ніж пустиня, зовсім інший край, ніж єгипетський край, хоч цей час він був так само хороший для народу Божого. Но Господь хоче ввести туди. Господь хоче благословити і велико благословити. Ми помолимося так само за тих, хто сьогодні, можливо, робить перші кроки за Господом. Коли Господь кличе, коли Господь починає вкладати певні істини Божі у серце таких людей, нехай Він так само являє там силу свою, славу свою. І нехай оці перші кроки за Господом, цей перший період, коли людина пізнає Господа, вона углубляється в Господі. Нехай, як написано в Писанні, каже, щоб віра ваша була не на основі людської мудрості, але на доказі духа і сили. Щоб Божа сила, Божий Дух міг являти себе в житті тих людей. Це так само, щоб Господь благословив і нашу церкву, щоб і через нас Господь являв цей, цю силу, силу Духа Божого в житті людей, яких кличе. Підемо до Господа в молитві.